Квасениця ріжкувата – це цікава рослина, яку можна використовувати в їжу, народній медицині та декоративних цілях завдяки її кислому смаку, лікувальним властивостям та декоративному вигляду. Вона має тричасте листя, яке складається вночі або при подразненні, а також жовті квітки, що робить її привабливою для озеленення. Всі частини рослини їстівні і мають приємний кислуватий смак, який надають щавлева кислота та інші кислоти. Листя можна додавати до салатів, супів, закусок або використовувати для приготування напою, що нагадує лимонад. В природі квіти квасениці ростуть в Південній Африці, а також в Центральній і Південній Америках і навіть в Європі. Квасениця або трилисник – це національний символ Ірландії, рослина святого Патрика, найбільш шанованого в країні праведника. Якщо знайти чотирилисник цієї рослини, зірвати його, з'їсти та загадати бажання, то воно неодмінно здійсниться. Оксіс латиною означає кислий, і листя квасениці справді має кислуватий смак. В природі відомо близько 800 видів оксалісів, а в культурі деякі квасениці з'явилися в 17 столітті. У нашій країні квасеницю ще називають щавух, заячий щавель чи заячий квас. Одна з легенд пов'язує квасеницю з Євою, яка нібито зірвала її на згадку про Едемський сад. Будьте щасливі та здорові, дорогі слухачі!